Готуємо бус до розіграшу.
Мій любимий бусик.
Вже з сьогоднішнього дня ви можете за 200 гривень стати власником цього неймовірного автобудинку, бусу, паті-бусу, графіті-бусу.
Розкажемо про умови цієї акції.
Все дуже просто. 200 гривень на банку – це один шанс перемогти.
Чим більше ви купите квиточків, тим більше матимете шансів виграти бус.
Сума має бути кратна 200 гривням – 400, 600, 800, 1000 або 100 тисяч.
Нормально ти хочеш, 100 тисяч.
Під час поповнення банки в призначенні платежу напишіть ваш номер телефону і нікнейм або інстаграм, або телеграм, щоб коли саме ви переможете, ми могли вас знайти і поздоровити.
Передати ключі від буса.
Цей бус ви отримаєте з усім всім тим, що на ньому є: сонячні панелі, обігрівачі, холодильники і ліжко.
І ліжко.
Він буде переоформлюватись, хочете віддасте на ЗСУ, залишите для себе, для подорожів, для роботи. Ну, як захочете, так і скористайтесь їм.
Якщо захочете, розмалюйте його так, як вам захочеться.
А ще ми будемо вдячні, якщо ви зробите репост і відправите своїм друзям і скажете, що є така крута можливість за 200 гривень стати власником Бусяничем. До речі, це категорія Б, тому якщо ви водили легковий автомобіль, ви зможете спокійно на ньому їздити по місту і по Україні. Це величезний плюс. Друзі, не зволікайте, купуйте квиточки та перемагайте.